Так, це у нас ще сакури. Тут там, де бомбосховище, біля житнього ринку. От такі я ще тут не бачила. Дивіться, які теж класні квіточки. Ось такі шикарні квіточки біля базару. Бачите, як базарчик. А тут в сквері дуже багато різних дерев. Вон ще й черемха гарно цвіте. І сакури. Тут навіть декілька, бачите, дерев. Вон одна, друга, третя. Штук п'ять десь сакур. А там вроді ще магнолія повинна бути. Щас подивимося, чи магнолія є. Там от черемха гарна така. От теж дивіться, які гарні тут квіточки. Черемха велика яка, да? Квіти як банани. Теж дуже гарні. Які красиві. Тут якась ще квітуюча така вишня, чи що? Чи яблунька, може, якась така цікава теж. О, яка красива. Ще не повністю розпустилася. Таке деревце красиве. А, це, знаєте, як ці райські яблучка, мабуть, так? От вони такі квіточки у нього. Теж красиві райські яблука. Я по плодам вже бачу. І там от була магнолія, але вона якась в цьому році не така дуже гарна. Зараз подивимося, якась одна квіточка там розпустилася. І щось не дуже вона така цвіте. Щось я вам покажу. Да, в тому році в неї було більше квітів. А в цьому щось така якась, може, замерзла. Маленька квіточка тільки, бачите, магнолії. Все, більш нема. Все, всім чудового, гарного дня. Показала вам ще одну сакуру. Да? Отам от вони цвітуть.